Всім привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок. Сьогодні у нас спеціальний випуск за січень, лютий, березень 2010 року. Так, саме так, журнал вийшов за 3 місяці. На обкладинці у нас Флора і Блум в красивих таких костюмах в танцях на льоду. І називається спецвипуск Вінкс на льду. Кароліна і волшебний дневник. По факту спецвипуску нічого цікавого немає, але для колекції я його все-таки купив, плюс ціна була за нього досить таки доступна і він в ідеальному стані. Ось всередині таких три феї у нас: Блум, Текна і Флора, позаду обкладинки. І, власне, сама історія. Тут просто спецвипуск з історією, яка називається «Кароліна і чарівний щоденник». Я її не читав, цю історію, тому не розкажу вам, що там в цій історії. А, до речі, також дивіться, показані всі феї, потім спочатку нічого такого, а далі у нас іде Блум, потім Стелла, далі Лейла. Так, тут у нас солянка. Всередині в журналі неймовірно красивий, крутий, величезний плакат. Я вам його покажу трішки згодом. У мене десь ще один є, я не хочу цей виймати. Він тут закріплений. От, Флора, арти з Флорою, Муза і Текна, моя улюблена. А я вам скажу, що цей спецвипуск, якщо за адекватну ціну, можна взяти тільки заради цих крутих артів. Тому що історія тут ні про що. Реклама журналу за березень місяць. А це, напевно, саме та Кароліна. Її треба розмалювати. Дуже шкода, що її в кольорах не показали. І ось таке позаду журнала. А за круті арти можна цей журнал тільки взяти, а також за цей неймовірно крутий постер. Зараз я вам покажу, секундочку. Так, ось він. Цей я залишаю, не виймаю. А цей вам покажу зараз в повний зріст. Так, з однієї сторони Лейла, Блум і Стелла. Ці арти на льоду. Дивіться, який спецвипуск. Ну, він спецвипуск по висоті десь такий, як журнал. Десь секундочку. У мене є журнал «Школа волшебниць», він буде побільше розміром. До речі, питання до вас є. Чи цікаво вам було б подивитись детальний огляд на кожен номер цього журналу? У мене назбиралось досить непогано журналів, тільки одного, на жаль, не вистачає за грудень 2010 року. Інші номери всі в мене є, навіть деякі з подарунками є і майже всі з постерами є. Тобто досить круто вони в мене зібрались і досить швидко.
Хоча я свого часу не хотів їх збирати, тому що тут коміксів не було. А журнали прикольні, як і самі обкладинки. Так, про що це я? Ну ось, який постер, який журнал. Журнал цей великий, самі бачите. Тобто досить такий об'ємний постер. Це з однієї сторони, а з іншої сторони Муза, Флора і Текна. Ось. Дійсно дуже крутий постер, і тільки заради саме постера можна цей журнал купляти. Що ж, наразі я вам дякую, що ви були зі мною. А, крім того, назва тут блиститься, як і сукенки у Блум і у Флори. Також у Блум блистить і рукавичка оця. А тепер дякую вам за те, що були зі мною. Всього вам найкращого. І чекайте нових відеооглядів на моєму каналі.